Вітаю усіх! Рада, що ви завітали на наше заняття. Спостережливі та жваві, і допитливі, і цікаві наші милі діточки, мов маленькі пташечки. Малята, в нас сьогодні піде мова саме про пташок, про зимуючих птахів, які в холоди та завії не відлітають у теплі краї, а залишаються з нами. Багато птахів ще восени відлетіло до вирію, але чимало пташок залишилося зимувати в рідному краї. Це зимуючі птахи. Погляньте на малюнки і скажіть, які з цих пташок вам відомі. Усі добре знають ворону і горобця, сороку та голуба. І, звісно, синичку. Усім цим пташкам взимку живеться непросто, адже коли випадає сніг, укриває землю, позамітає травичку, бур'яни з насінням, і зерна на полях не знайдеш, тому зимуючі птахи голодують. Але люди допомагають птахам, підгодовують їх. Для цього облаштовують пташині годівнички, в яких насипають корм, насіння, зерно, навіть вішають шматочки сала. Давайте разом з вами поспостерігаємо за годівничкою. Які зараз пташки біля годівнички? Назвіть їх. Горобчики, синички, голуб. А чи є пташки, яких ви не знаєте? Так, до годівнички ще завітали снігур та сорока. Як ви гадаєте, як почуваються наші пернаті друзі в пташиній їдальні? Дружньо та жваво клюють насіння разом. Який настрій у цих пташок? Веселий. Вони співають свої пісні, закликають своїх друзів до частування.
Повісила я годівничку в своєму дворі та спостерігаю. Ось синиця стрибнула, вибрала насінинку, схопила і тікать. Сіла осторонь, з'їла насінину і знову до годівниці. А от горобчик не полетить від корму, доки не наїсться, або хтось його не злякає. Взимку птахам не стільки страшний холод, як голод. Пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу, однак допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку можна з порожньої пляшки або коробки. А поживний корм знайдеться у кожній домівці. Допоможи птахам пережити зиму. Змайструй і ти годівничку.